Хвилина від позафракційних, і починаємо працювати.
Володимир Васильович, Олег Ляшко. Володимир Васильович, ви оголосили процедуру розгляду питання, де передбачено виступи від комітетів і від фракцій. Але я хотів би нагадати, що в парламенті є значна частина позафракційних депутатів. Крім того, відповідно до процедури мають право і депутати, незалежно від фракційної приналежності, виступати в обговоренні питання. Тому, Володимир Васильович, прошу передбачити, так як це передбачено Законом про Регламент, можливість усім народним депутатам України взяти участь в обговоренні питання відставки уряду Азарова. Крім того, прошу надати можливість депутатам задавати питання Прем'єр-міністру, адже в нас є не стільки питання до доповідача, ініціаторів цього питання, ми погоджуємося із темою відставки уряду, але в нас є питання конкретно до Прем'єр-міністра. Регламент надає таку можливість. Прошу вас як Голову Верховної Ради дотримуватися Регламенту. Дякую.
Дякую.